Вітаю, друзі! Станом на сьогодні Україна перебуває на перехресті історичних змін, і однією з ключових подій, що можуть вплинути на наше майбутнє, є президентські вибори в США. Чи може Дональд Трамп, який несподівано знову піднімається, до речі, в рейтингах, стати другом України, чи, можливо, зворотним відбитком своєї колишньої політики? Або ж Камала Гарріс, яка демонструє чітку проукраїнську позицію, стане на захист наших інтересів? Що ці кандидати обіцяють Україні і як на це реагує наш президент України Зеленський? Давайте разом розглянемо позиції Трампа та Гарріс і дізнаємося, що ці вибори можуть означати для українців. Дональд Трамп, який знову балотується на пост президента США, заявляє, що має намір завершити війну в Україні за рекордно короткий термін, всього за 24 години. Але за цю швидку угоду він готовий піти на значні поступки. Трамп вважає, що для досягнення миру в Україні можуть знадобитися територіальні компроміси, які, на його думку, будуть необхідними для стабільності в регіоні. В своїх заявах Трамп неодноразово підкреслював, що зможе переконати Володимира Путіна зупинити агресію. Він наголошує на важливості прямих переговорів, стверджуючи, що бізнесовий досвід дозволяє йому знаходити оптимальні рішення в конфліктних ситуаціях. Ось кілька ключових обіцянок Трампа щодо України. Трамп заявляє, що зможе зупинити бойові дії, задіявши свої дипломатичні навички та стратегії ведення бізнесу. Він говорить, що він знає, як домовлятися з людьми і як закінчити цю війну. Трамп натякає на можливість укладення угоди, яка може включати територіальні поступки України, стверджуючи, що, можливо, нам потрібно буде щось віддати, щоб отримати мир. Трамп також висловлював думку про скорочення військової допомоги Україні, якщо країна не дотримуватиметься певних умов або якщо він вважатиме, що підтримка не приносить результату. Він підкреслює необхідність налагодження прямих контактів з Росією, вважаючи, що лише через конструктивний діалог можна досягти миру. А щодо його партнерів, які його підтримують? До речі, партнери Трампа також підтримують його ідеї. Наприклад, сенатор Ліндсі Грем зазначає, що Трамп вміє вести переговори і може забезпечити Україні мир, але це вимагатиме жорстких рішень. Інші високопоставлені союзники також підкреслюють, що Трамп може бути лідером, який закінчить цю війну. Але ці вислови викликають занепокоєння щодо потенційних територіальних поступок. Таким чином, плани Трампа щодо України викликають чимало питань і занепокоєнь, адже їх реалізація може суттєво вплинути на майбутнє української держави та її суверенітет. До речі, прихильність Трампа до Москви проявлялася ще під час його президентства.
Анексія Криму Росією в 2014 році стала одним із ключових моментів у сучасній геополітиці та викликала широкий міжнародний резонанс. Тоді Дональд Трамп, який лише починав свою президентську кампанію, висловив неоднозначну позицію щодо цієї події. Трамп неодноразово підкреслював, що вважає анексію Крима поганим кроком, але при цьому його коментарі були менш рішучими, ніж в багатьох інших західних лідерів. Він стверджував, що США повинні зосередитись на своїх внутрішніх проблемах і що не можна завжди зосереджуватися на проблемах інших країн. Після свого обрання Трамп продовжував відзначати, що хоче налагодити діалог з Росією. У 2017 році під час прес-конференції з президентом Румунії Трамп знову торкнувся теми Криму, сказавши, що питання анексії є дуже складним. Його підхід до питання анексії Криму продовжував бути неоднозначним. Він не підтримував жорстких санкцій проти Росії, які були введені попередньою адміністрацією, і висловлював бажання покращити відносини з Кремлем. А що Україна думає про таку позицію Трампа? Українські політики та експерти вважають, що Трамп може спробувати вирішити конфлікт між Україною та Росією за рахунок українських інтересів. Наприклад, його заява про можливість вимагати від України поступок, ну, щоб досягти миру, викликала реакцію в Києві. Українська влада вважає, що жодні компроміси не можуть бути прийнятими, якщо вони включають відмову від суверенітету та територіальної цілісності України. Володимир Зеленський, реагуючи на такі заяви, підкреслив, що Україна готова до мирних переговорів, але тільки за умов, що вони не призведуть до втрати територій. Київ закликає до збереження санкцій проти Москви та посилення військової допомоги. Загалом українська реакція на заяви Трампа свідчить про стійкість та рішучість у захисті національних інтересів. Уряд України чітко дає зрозуміти, що жодні поступки не можуть бути прийнятними, якщо це стосується територіальної цілісності та суверенітету країни. Дуже цікаво є те, що Трамп змушує хвилюватися не лише Європейський Союз, а й НАТО. Після того, як Дональд Трамп оголосив про свої наміри повернутися до політики президента США, міжнародна спільнота, зокрема НАТО та Європейський Союз, зосередилися на оцінці його можливого впливу на безпеку та стабільність у Європі. НАТО завжди відзначало важливість єдності серед своїх членів, і будь-які спроби Трампа зменшити зобов'язання США у рамках Альянсу викликали занепокоєння. Трамп неодноразово критикував НАТО, звинувачуючи союзників у недостатньому фінансуванні оборони, а також натякав на можливість зменшення підтримки для європейських партнерів. Багато країн-членів НАТО бояться, що повернення Трампа може призвести до зменшення зобов'язань США щодо оборони Європи, що ставить під загрозу колективну безпеку. Європейський Союз також з настороженістю спостерігає за політичними змінами у США. Лідери європейських країн підкреслюють важливість трансатлантичних відносин і підтримують спільні цінності демократії та прав людини. Вони висловлюють занепокоєння щодо можливого відновлення політики Трампа, яка може вплинути на єдність Європейського Союзу.
Європейські лідери чітко заявили про свою прихильність до підтримки України та посилення санкцій проти Росії, незалежно від того, хто обійматиме посаду президента США. Також теперішній президент Джо Байден з моменту вступу на посаду чітко висловлює підтримку України і підкреслює важливість спільної роботи з союзниками для протистояння загрозам. Його адміністрація прагне зміцнити відносини з європейськими партнерами, підкреслюючи важливість НАТО та підтримку українського суверенітету. Отже, позиція НАТО, ЄС і Джо Байдена демонструють єдність і рішучість підтримувати Україну та забезпечити безпеку у Європі. Хоча Трамп і лідирує за результатами опитування, його фора складає лише трохи більше 1%. Тому Камала Гарріс має всі шанси на перемогу, яка займає чітку проукраїнську позицію, яка відображає рішучість адміністрації Байдена підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. З моменту вступу на посаду Гарріс активно підкреслювала важливість підтримки України у відповідь на агресію Росії. Гарріс неодноразово заявляла про необхідність зміцнення підтримки України з боку США. Вона наголошувала на важливості надання військової та гуманітарної допомоги Україні, щоб допомогти їй протистояти російській агресії. Гарріс підтримує ініціативи, спрямовані на посилення санкцій проти Росії, а також на підтримку реформ в Україні, які сприятимуть зміцненню демократії та боротьбі з корупцією. Гарріс визнає важливість України як стратегічного партнера в Європі. Вона підкреслює, що безпека України є невід'ємною частиною європейської безпеки. Гарріс також активно підтримує зусилля України щодо інтеграції в Європейський Союз і НАТО, вважаючи це важливим кроком для зміцнення безпеки регіону. Політика Гарріс виступає за продовження підтримки відкритих дверей для України в НАТО та ЄС. Вона вважає, що союзники повинні об'єднати зусилля, щоб забезпечити підтримку України не лише на військовому рівні, але й через економічну допомогу та інвестиції. Гарріс також наголошує на важливості співпраці з міжнародними партнерами для створення єдиного фонду проти російської агресії. Таким чином, позиція Камали Гарріс щодо України відображає рішучість та готовність адміністрації Байдена підтримувати український народ у його прагненні до незалежності та демократії, продовжуючи активну політику підтримки на міжнародному рівні. Камала Гарріс неодноразово критикувала Дональда Трампа за його політику та риторику, описуючи його дії як загрозу для демократії та прав людини. В одному із своїх виступів Гарріс публічно назвала Трампа фашистом, вказуючи на його спроби підірвати демократичні інститути, зокрема шляхом розпалювання ненависті та поділу в суспільстві. Ця заява стала частиною ширшої критики, яку Гарріс і інші демократи висловлювали на адресу Трампа, стверджуючи, що його політика веде до авторитаризму.
Вона закликала до єдності в боротьбі за демократичні цінності, підкреслюючи, що важливо протистояти таким тенденціям і захищати права людини не лише в США, а й в Україні та інших країнах, які страждають від агресії та авторитаризму. Джо Байден не раз публічно висловлювався про Дональда Трампа, вказуючи на нього як на серйозну загрозу для демократії та стабільності в Сполучених Штатах. В своїх виступах Байден наголошував на тому, що дії Трампа, зокрема його риторика, сприяли розколу суспільства, підриву довіри до демократичних інститутів і загрозі правам людини. Наприклад, під час виборчої кампанії в 20-х роках Байден заявив, що Трамп становить загрозу для нашої демократії, підкреслюючи, що його стиль керівництва ігнорує принципи, на яких заснована американська демократія. Крім того, у своїй інавгураційній промові Байден підкреслив, що демократія сама по собі є великою перемогою і що американці повинні об'єднатися, щоб протистояти загрозам, які постають перед їхньою свободою. Байден наголошував, що американська зовнішня політика повинна відображати ці цінності і що Сполучені Штати мають стояти на стороні країн, які прагнуть до демократії і свободи, що робить питанням підтримки України ще більш актуальним у контексті глобальної політики. І що ми з вами бачимо? Останні дані свідчать про те, що Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс у рейтингах підтримки серед виборців. Це відображає не лише популярність Трампа серед бази республіканської партії, а й зростаючий скептизм стосовно політики адміністрації Байдена, зокрема в питаннях економіки, зовнішньої політики та соціальних питань. Гарріс, яка, попри свою роль віце-президента, не змогла утвердитися в очах ширшої аудиторії. Це викликано, зокрема, критикою, що стосується її політичних рішень та дій у минулому, а також питанням, що стосується її ефективності на посаді. Дослідження показують, що Трамп має сильну підтримку серед традиційних республіканських виборців, а також деяких незалежних, які можуть розглядати його як альтернативу демократичній політиці, яку пропонує адміністрація Байдена. Водночас Гарріс стикається з труднощами в побудові своєї публічної платформи, що може бути наслідком внутрішньопартійних розколів і неоднозначності в її поглядах на важливі питання. Ці фактори можуть вплинути на вибори, оскільки виборці прагнуть визначити, хто з кандидатів краще відповідає їхнім інтересам. Випередження Трампа в рейтингах може створити додаткові виклики для Гарріс у контексті її кампанії та загальної політики Демократичної партії. Тому очікуємо виборів в США, які поставлять крапку в цих перегонах. Я вважаю, що Дональд Трамп, попри всі його обіцянки щодо завершення війни, може бути готовим йти на поступки, які загрожують територіальній цілісності України. Його підхід до зовнішньої політики часто підкреслює національні інтереси США, що може призвести до рішення, яке не враховує українські інтереси. Його риторика про можливість передачі частини України викликає обурення та побоювання серед українців, адже це може створити прецедент для нової агресії з боку Росії.
З іншого боку, Камала Гарріс може запропонувати більш стабільну та послідовну підтримку України. Я вважаю, що її підхід, який акцентує на партнерстві та співпраці, відповідає потребам України у цей складний час. Вона демонструє готовність працювати на зміцнення відносин зі своїми союзниками в Європі, що безумовно позитивно вплине на безпеку нашої країни. Але що це означає для нас, для українців? Ми маємо бути готовими адаптуватися до будь-якого сценарію і активно взаємодіяти з новою адміністрацією, незалежно від того, хто її очолить. Пишіть ваші думки в коментарях, кого ви вважаєте кращим кандидатом для України, Трампа чи Гарріс. Як ви думаєте, які виклики чекають на нашу країну в разі перемоги одного з них? А на цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.